Проходження Red Ball 4. Так, фінальна, то есть, получается, п'ята глава. Підземні проходи. Виходи, коротше. Підземні ходи. Так. Та я певно не знаю, чи я привітав, у мене там все було типа 0 секунд. Але постараюся пройти доволі швидко. Так я почав привітання з менюхи. Кстати, я знімаю цей відос. А! Шипастик. Ай-яй. Перший ворог. На першому левелі того дивниць не появлявся ні разу. Я набрав один перегляд, дуже странно, но надіюсь, потім набере. І тут я вже постараюся зробити монтаж хоча б норм. Так, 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 так. Я здох. А, я здох, ладно, ладно. Тихо! Сюда! Катануло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене хоч. Їх уже щось давно, я маю. В перших левелах такого не було. Тихо, тихо. Тут його, це місця там, де його категорично вбивати не можеш. Позашипів. Тихо, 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 тихо. Тихо, тут можна. Зараз я його грохну і зірочку. А я вже буду старати не закривати динамік. Старатися. Бо якщо передивлю свої відоси і виджу, у мене тут перестає трохи то. Ну, типу, ну, такий голос. Типу я обіжаю говорю. Я не знаю, як об'яснити. Я закриваю динамік, коротше, і то. І то, коротше, то, ну, у мене такий голос такий, від того, певно, нічого не набирають. Ладно, постараюся і забрати. Ой, ладно, включу камеру, коли прийду. Готова? Не ви знали, як я ще граю неудобно, але що я зроблю? З якого боку у мене мікрофон? Чи з того, що в мене динамік основний, чи другого, що динамік, типу, не робить, странно чогось. Друга проблема, я запрямити не можу. Тихо, тихо. Ай, включу камеру, коли запригну. Запригну якось. Ну, мені даже у вас там прыжка не проблем не буде. Я так провірив, якщо що буде так, дивіться, якщо я дамо основний динамік, то він в мене буде тихо йти, типа звук. А якщо відпущу, то що в мене ще, що в мене, типа, і говорить, і все, то Тихо, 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 тихо. Ай, я дебіл. Я дебіл. Включу камеру, коли. Ах ти так, що, я ще, знаєте, як делаю? Раз. Тихо, тихо, тихо. Сюда. Хорошо. Який у нас? 63, тут кілька. 60 десь, правильно, 5. Що, прыжок? Ой, тут, тут, тут. Сюди. Ізі. Але смерті, о, вагонетка. Куда тепер мій личный транспорт, який я купив на OLX за 3 копійки. Так, сюди, получається. Ви чого поїхали назад? Ну, та що, а що ви хотіли? Я не багатий, ну купую беушний транспорт на тому, на OLX. Ну і що ви мені зробите? Не ви там нічого ніколи не купували, е? Я вас знаю, ви там полюбаску типу, що продавали, купували. А хтось взагалі продавав? А ну, ой. Дай Бог, тут буде якийсь хренов квадрат. Ой-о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 й. Забираємо ключиком. Все, ми вже прийшли. Не дай Бог, що все сюди. 4 минути. Я дебіл. Я тут стараюся камеру не включати. Тихо, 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 тихо. Так, все, сюди запрыгаем. Мой личный транспорт. О, включу камеру, коли заїду. Знаєте, як я це зроблю? Я зірки поки не підбираю. Чого? Ладно. Зараз включу. Я вже, певно, три рази переверну і цей раз чуть не здох. Так, як ви поняли, перевернути в план не входило мої. Ой-ой, видите, я так перевертав. А я вам ще покажу, як зірки забрати. Раз, два. Так, синій ключик зразу же, зразу же, зразу же. Сюди, так, сюди, сюди, сюди. А! Ладно, включу камеру, коли прийду. Все, живі. Живий. Може буду. Чорт! Все норм. Хоч щоб скачуть як попригунчики. Ладно, ладно. І у нас тут добавив новий ключик. Я дебіл. Ладно, включу камеру. Я там, оказується, неправильно проходив. Треба було сюди. Потім падаємо. А потім умре. Може бути. Ось все, заберемо ключик. 6 минут за Божу помощью пройдемо, надіюся. А-а-а!
Я гонщик. Не трогай мене, тачанка хренова. Так, ключ, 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 ключ треба ще добрати. І паркур. Ладно. Включу камеру, коли прийду. Готово. Так, тут сразу же видимо квадрати. Лясінка, нова механіка. Зразу же, якщо я умру, буду чекати, опять же, такі кілька тут левелів. Так, зразу же піднімаємося, прыжок. Постараємося поспішити. Тут опа, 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 опа. Делаем вот так вот. Ай-яй-яй! Як це включу камеру, коли прийду? А, камера включена. Меню туточек. Так, прыгаем сюда. Нет, даже туди отак. Забираємо. Так, ховаємося, ховаємося. Ай-яй-яй. Тихо, тихо, потихоньку. Ладно, включу камеру, коли прийду все-таки. Та обіцяв, буде поменше, включу камеру. Отак. Ну, але ну що я вам зроблю? Я ж тут херню з лімітом не прийшов. Живий, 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 живий. Живий. А, я так не подивив, я просто забув мені. Та ще після цього чекну, естественно же. Ну, не здохнути, не дай Бог. Все, включу камеру, коли подивлюся. 75. 75, Карл. Я дебіл. Що це не? What? Як? Здохни і умре. Тихо, тихо. Як ви розумієте, ця глава інтересна на свою тікай. Ой-ой-ой. Так. Зараз же падаємо. Пофіг. Не шпи, наша ціль це пройти. Ой, дебіл. Еч. Включу камеру. Тут, як я поняла, в наших цілях упасти і забрати зірочки. Так, вроде бы динамік не зажимав, надіюся, але я ся надію. Все, 75 левелів. Що не знаю, тут якось, ну. О, так, то головне чуть не здохли хорошенько.
Тут я пройду, знаєте як? Отак. І паркур! Єма. Понятно, понятно. Включу камеру, коли закину Божу помощью. Закинули. Квадратів кинули. Ой, тут я прям рифму. Закинули. Квадратів кинули. Хоч би я ще уложився у ці минути. А я ще надію, що вложу. Хз, чи я це зніму, чи я це зроблю, коли в мене пройде ліміт, чи ні. Я кладу цей відос, якщо він це затягне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Делаем прыжок. Піднімаємося. Прыжок. Вмиваємося. Так, тут головне не здохнути. Ладно, пригнув, включ камеру. Готово. 70-й. Ще 5. Включ камеру, коли пройду. Пройшов, там головне не спішити. Як видите, одно хп. Ще делаем перезапуск. Ой-ой-ой, тут знаєте як? Здесь опасно, це ще буде на босі. Коли пофіг, якось пройдемо. Та оце все затримує тим, що я постійно тікаю. Як мене то, що ми граємо доганялки з квадратами, яких я ненавиджу. Але все, скоро все, цей відос, і я до них більше ніколи не верну. Я ся надію. Я щоб мене заставити ще раз пройти якийсь Red Ball. Я вас прокляну. Чесне слово, у мене є бабка-гадалка. Бабка, коротше, ну ви поняли. Я вас прокляну. Я більше не буду вам проходити цей Red Ball. Ви знаєте, скільки я на не втратив? Дофіга і трошка. Як моя мама би сказала. Опа, опа, опа. Хорошо. Паркур. Паркур. Ой, ладно, включ камеру запрыгну. Як ви видите, готово. Мы еще делаем вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Ой, ладно, пофиг. Не дай бог. Короче, вертаємося. Та надо. Та цей левел туди-сюди називається. Я його так буду назвати. 73-й, два левела. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так, все, давай, давай, хорошо. Головне запам'ятати. Так, ладно, пофіг. Сюди хоча б просто один.
Хоть фу. Хоть фу. А! Ладно, включу камеру, коли заберу ключ. Забрав. Тут лишилося кишке. Тобто це стріляє раз через три, поняв. Спасибо. Ой, ой-ой-ой, больно, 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 больно. Вона ще не здохне, там треба тупо три ключа. Перший забрав, там другий. Все. Останній левел перед босом. Він так доволі кишки. Тихо, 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 тихо. Ой, сюди, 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 сюди. Ой, я ладно, включу камеру, колись підніму. Готово, там треба просто потихоньку. Ой-ой-ой. Знаєте як? Делаем перший. Під назву нафіг надо. Делаем другий. Під назву нафіг надо. Тихо, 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 тихо. А! А! Чекаємо, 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 чекаємо. Ай, бляха, ладно, включу камеру потім. Готово. Ой, ладно, включу камеру, коли заберу ключ. Готово. Лоу хпшний. Але готов. Ладно, включу камеру, коли пригну. Ключ забраний, фінальний бос. Але не перший ми всі перед то. Ой-ой-ой, так, робимо перезапуск. От там саме кишка, це коли ми вже. Так, знаєте, як тут? Делаем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, не зря хоча б добавив собі хп. На. Сюди. Опа, опа, опа. Тут може без урону. Тут успіли довольно так неплохо. Бум. Делаем вот так вот. Вот так вот. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Там саме кишка, це лазер, як на мене. Сюди. Тут треба. Сюди. Ай! Ладно, включу камеру, коли знову буде одно хп. Він лоу хп, я лоу хп. Хто виграє? Битва века по лоу хпшним. Все. Один на один. Тут треба буде запам'ятовувати порядок. Опа, ой, ладно, включу камеру. Все, сейчас. Включив. Що делаешь? Ти мені маєш потім. Ай. Ти мені маєш потім айфон купити за це. Ладно, ладно. Ти мені, надійся, поспію. Надійся. Якось. Ой-ой. Перший. Ой-ой, другий. Фінальний ключ, певно. Ой, ладно, ключ камеру теж на зім. Коротше, я забрав ключ, але поклав на паузу. Все. Готово, пройдено. Віу. Мені за цю музику дадуть права, так що скіпаємо катсцену і гра пройдена. Сюди. Було чи кешко? Не думаю, блін.